До рідного міста повернувся на щиті рівненський військовослужбовець Андрій Баюн. сорокавосьмирічний стрілець-санітар загинув двадцять п'ятого травня під час штурмових дій при виконанні бойового завдання на Луганському напрямку. На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, знайомі родини та сусіди. Усі вони залишили теплі спогади про чоловіка та його людські якості.
Чесний, відвертий, свідомий.
Проста людина,
Проста людина, да. Прийшла повістка, пішов воювати.
відповідальний.
Мого брата жінки, двоюрідний брат, якби. Е, його мама родом з нашого села. Хоронять його в нашому селі.
Андрій Баюн навчався у двадцять п'ятій рівненській школі, потім відслужив в армії і тривалий час працював водієм. Вже під час повномасштабного вторгнення чоловік приєднався до захисту країни і гідно виконував військовий обов'язок.
Він був добрим сусідом, відповідальним. Він залишився один син у матері, і його сестра трагічно загинула у дві тисячі першому році. Працював він будівельником. Коли прийшла повістка, пішов у воєнкомат. І так, на жаль, загинув.
Поховали Андрія Баюна на кладовищі у селі Углище Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.